Так, ось нарешті черга дійшла до цього ходового фонаря. Зараз хочу зняти оцей фонарь. Ось оцей от. І поміняти там лампочку. Бо тут вроді чепуха, а прийдеться і защиту на колесі знімати, ну, захисну ту арку. Бо так не, не можу добратися до нього. Це мені підказав один з моїх підписників, що треба фонарь зняти, і тільки тоді зможу я поставити лампочку, ну, замінити лампочку. Ну, зараз буду ковиряти. Так, зняв я ось ходовий вогонь. Ось прийшлось, прийшлось розкручувати все.
А тебе чути? Тебе чути?
Та я думаю, що чути. Так, ще
Думаєш, надо знати.
трошки бризнути. Бо єле відкрутив. Так, є у мене лампочка, зараз поміняю. І так, поставив я фонарь. Вон, бачите, все горить.
О, горить, молодець.
Так, бачите. Так, ну це велика подяка мені, моєму підписнику, що він посовітував, як поміняти лампочку.
Все. Від тебе подяка велика.
Від мене подяка моєму підписнику.
Ага.
Бо якби він не підказав, я б там, мабуть, би і кончився ставити її.
Посовітуй.
Так, дивіться.
Ну, велике спасибі йому, да.
Да, дивіться для тих, хто не знає. Е, з другої сторони ось цього фонаря, от з цієї сторони, е, треба захист е, колеса отут спереді відхилити. І тоді долізеш, там два болта є. Е, ну, два болта, іде з фонарем. А там гайки на десять. Откручуєте, і фонарь повністю сюди виходить, і все. І тоді вже міняєте лампочку, бо там лампочку ще не так витягти, а пружинка там є така дуже Хитро зроблена, що її мало того, що не знімеш, а ще а поставити в житті не поставиш. Так що отаке от з такими машиняками. Ну, добре, буду далі он докручувати захист, бо там же ще він відкручений, і ставити машину в гараж. Дякую ще раз підписнику.
Час, подожди, я тобі запіду сонце.
Ага. У мене так якось закриваюсь.
Та як як воно світить прямо в лице? Так же не, ви, не світе?
Не світиш.
Ну, я постою. Будеш мені винний.
Угу.
Шоколадку купиш.
Угу. Машину легкову.
Ага.